Добрий день! З вами Сад і виноград. Прикарпаття, двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, хочу показати вам кущик винограду, який росте на нашій ділянці. Це виноград мускат Соломка. Мускат Соломка – нова столова форма винограду раннього терміну дозрівання, сто десять - сто п'ятнадцять днів від початку вегетації. Автором даної форми є талановитий український селекціонер Голуб Анатолій Олексійович. Виноград мускат Соломка є дуже урожайним. Кущикові лишень третій рік, а він уже показує такі чудові результати. А з часом із запасом старої деревини вони мають бути ще кращими. У цьому році він нам видав ось таку красу. На кожному з пагонів було по два суцвіття. І плодоносними були усі пагони, навіть ті, що йшли з перших бруньок. Після цвітіння ми провели нормування урожаєм і по одному суцвіттю повидаляли, залишили по одному грону на пагін. Кущик наш був посаджений у дві тисячі двадцять другому році весною вегетуючим саджанцем. До речі, живці у винограду мускат Соломка дуже гарно вкорінюються. Що можна сказати за цю форму? Кущ є досить сильнорослим. Має двостатевий тип квітки, що забезпечує гарне запилення та стабільні урожаї. У цьому році, не зовсім сприятливому для гарного запилення винограду, багато форм виноградів погорошили. Мускат Соломка ж запилився на всі сто процентів. Більше того, на мій погляд, навіть аж перезапилився. Грона великі, набиті, ніби качани кукурудзи. Ми за даною формою ще лише спостерігаємо, та вже видно, що у наступному році, коли ягоди в гронах матимуть розмір гороху, потрібно буде їх прорідити, щоб вони не давилися в гронах. Грона у винограду мускат Соломка досить великі. Видно, яке навантаження куща, і кожна грона на ньому в районі одного кілограма. Згідно заявлених характеристик автора, то грона мають бути масою від шістсот грам і до кіло триста. Вони у нас приблизно такими і є. Ягоди у винограду мускат Соломка великі, овально подовженої форми із загостреним кінчиком. Вони міцно тримаються на гребені, міцні на відрив, а це добре, тому що навіть після збору урожаю грони винограду збережуть свій привабливий товарний вигляд. Мають гарний, насичений жовто-солом'яний колір. Вага ягід по опису автора становить від чотирнадцяти до двадцяти грам. Вона такою і є, ягоди досить великі і гарні. М'якуш ягід м'ясиста і хрустка, з насиченим яскраво вираженим мускатним ароматом.
Кісточки у ягодах уже коричневі, ягоди вже готові до споживання. Але із власних спостережень можу сказати, що смак у всій його красі проявляється, якщо ягоди трошки довше повисять на кущі. При натисканні видно, яка м'ясиста ягода у винограду мускат Соломка. Соку мало, майже не тече. Весь вміст ягоди – це м'ясиста, хрумка м'якоть, яка, до речі, має яскраво виражений мускатний аромат. Осами ягоди у винограду мускат Соломка не пошкоджуються. Лози на кущі визрівають майже на всю довжину пагона. Стійкість винограду до грибкових хвороб ще вивчається. Та після проведення двох планових профілактичних обробок системними препаратами до цвітіння і після цвітіння кущ має здоровий вигляд, зелене листя і чисту лозу. Морозостійкість форми, згідно заявлених характеристик автора, становить мінус двадцять три градуси. Та все ж таки на зиму виноград бажано накривати. Принаймні ми всі свої виногради накриваємо. Отже, давайте зробимо висновок. Виноград мускат Соломка має ранні терміни дозрівання, високу врожайність, завдяки сильним кущам та великим гронам, красиві жовті ягоди із приємним мускатним смаком і тоненькою шкірочкою, яка легко з'їдається. Мускат Соломка – це виноград для тих, хто цінує високу врожайність, раннє дозрівання та чудові смакові якості. Друзі, якщо відео було корисне, підтримайте його, будь ласка, лайком. Напишіть, хто вирощує у себе виноград мускат Соломка, як він себе поводить на вашій ділянці, як ви за ним доглядаєте. Поділіться власним досвідом, цікаво буде почути вашу думку. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!